Ну і усім привіт! Ви на каналі Лудчак11к, і сьогодні буде моє нове відео по Роблоксу. І ми будемо грати у Burgeria Tycoon. Це такий tycoon, де треба прокачуватися і робити, по-моєму, бургери. Хоча, по-моєму, я правильно думаю. Яка картопля? В бургерах весь цей час була картопля? Бульба? Що в бургерах була бульба? Це що таке? Це не бургери вже. А, це картопля фрі. Що тут постійно? Чого? Ми беремо і. Знову рекламу. На вашу картоплю фрі. У мене тут доларів, якщо що. Так що багато не платіть. Ё-моё, 5 доларів. Ну нічого собі, як багато. Це що так багато? Картопля фрі 5 доларів. Це 100 з чимось гривень. Угу, у нього більше часу. А, поняв. А то я щось забув. Так. Що? Що треба, шеф? Шеф, що потрібно? А, стоп. А, стоп. На що я питаюся, якщо мені це нічого? Стоп, стоп, стоп. 299 робоксів. Почекайте 10 мільйончиків, почекайте, скоро я вас куплю. Скоро, скоро буде. Ну, можливо, в Please Donate мені задонять там 1000. Я тоді буду в шоці. Ну, бо всім там донатять, хтось там донатить по 10 тисяч, а мені навіть одного робокса жалко. Два робокса задонати їм жалко. Але ми не засуджуємо, у них є свої смаки. Я рідко граю в Please Donate із-за того, що мені там максимум 2 робокси задонатять і мені прийде один.
French fries. Салам, салам. Ассалам алейкум. Тут є інвентар. Так, є інвентар. Блін. З телефона грати не прикольно, але якщо я буду записувати з комп'ютера, це буде не класно. Кожен залишайте, якщо кожен залишить по 10, по 5 доларів, ну то це буде імба. Імбулічка. Імба. 15 доларів! Да ну! Да ну! Щось я розігрався. Що ти там ножом когось перерізаєш? Реально. Кола. Кока-кола і спума. French fries. Це що називається? А, ну я сам комусь сказав, що це не картопля фрі, а French fries. На твою French fries. Що таке? Поки що маємо тільки French fries. Французьку картоплю. Чо за приколік? Давай, лише мені чуть-чуть грошей. Дядя. Я грошей не маю. О, логіка є. Ура, в цій грі є логіка. О, 5 доларів. 5 доларів. І зараз вони з'являться з ніткуди. Отупо зараз тут. О, во! Та я знаю, що ти хочеш, що картоплю фрі ти хочеш. Я це знаю. Я це знаю, я це знать. Я це знаю. На тобі картоплю фрі твою. Зараз ще я картопельки пожарю. Чого ви так довго її жарите? Подивіться, як треба. Я так буду робити все до безкінечності.
У, $5. Чо? Так, що вам треба? У нас тільки французька картопля. А у вас теж картопля біла? Мені лишається тільки 20 доларів піднакупити. Чекаємо. Приколік. А я думаю, я хакну гру. Ну, будь ласка, прийдіть повністю 4 людини, буде 20. І у мене буде 25, я куплю. Оце у мене лишиться 5 доларів. О, как! Мене почули. Мене Roblox почув. Стоп. По-моєму, чи всі люди це. Стоп, вони у мене є в друзях. Ці люди у мене є в друзях. Нечесно є. 100% є. О, око. Так. Де тут у нас інвентар? Ми ще дві французькі картоплі. Мене Roblox якось почув і дав 4 людини. Roblox, а можна так, будь ласочка, почастіше? Пожажу. О, 20 долярів. Купити його. О, два чела якраз. Якраз 10 доларів получу і зможу купити ще один столик. Но знаєте, чого я не граю зі свого основного аккаунта? Я з нього не граю із-за того, що там більшість ігор, про які що я записував відео, заблокані. Пам'ятаєте то відео про сиреноголового? Там ще потяг був. А так от, ця гра у мене на основному аккаунті забанена.
Так, я тут купив чуть-чуть ще одного повара. Чо, віп? Віп. Віпи. Зараз зачекайте, я не успіваю картоплю з інвентарю взяти. Вона у мене є. Уявіть, зараз вони мені по $1000 дадуть. Бо вони віп. Віп. У мене віп. Це дорівнює якесь багатство. Думаю, що таке люди приходять. Там весь цей час був. Ок. Скільки? 510 доларів. Ну і собі 10 доларів. Чел, ура. Угу. Покупляю столики. Ура, у нас нормальний тепер магазин. Дякую вам, віпи. 110, да ти чого? Ну, тепер я майже нічого не маю робити. Бо ви подивіться, бо все роблять уже за мене. Я не можу навіть картопельку так от поставити. Мені забороняють. Я перемотаю, я включу відео, коли буде достатньо, типу. Ну, коли я щось куплю. Так, прокачаю ще тут чуть-чуть, а то відео йде дуже довго. Лоль. Ну, я чуть-чуть попрокачався. А куди мені оцю картоплю дівати? 10 долярів халява.
О, 10 доларів. А картоплю можна викинути якось? А то вона у мене все життя в інвентарі простоїть. Я як зрозумів, ми робимо гамбургер. Гамбургер. От там 20 доларів дали. Симулятор. Чого ви так довго вибираєте, блін? Скільки? Три гамбургера. Я принесу. Тільки гамбургера куплю. Чому віпи так довго не приходять? Логіка є. Це добре. Ну тут мають більш багато доларів дати. Одному який бургер? Чизбургер. Так. Так. Стоп. До мене якийсь чел по приколу прийшов. Угу, замітив це я тільки через 1,5 години. Йо-моє.
Скільки? Ура, я можу купити Hairworker 2. 2. I don't know English language. Окей. А. Я не знаю, як сказати, я знаю англійську мову. Прикол. I don't English language. English language. Геніально. Ще почекайте, я бургери роблю, я бургери роблю. Ви там саме до кінця. Саме головне, до кінця життя не пробудьте там. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи. А-а. Поможіть. Ура, і гроші буду часто получати. Уі, уі, уі. Скільки долярів мені дадуть? П'ять? А, я не побачив скільки. 14.7 доларів. Жалко, що так мало. Діду, да що ви 45 дол... Скільки ви дали? Господи. Ви що тут? Это был. Ё-моё. Ну, а ви були на каналі Лудчак11К. І всім па-па! Чекайте другу частину. Вона буде, точно буде. Па-па.